Кожен день з ризиком для життя. В таких умовах наразі працюють правоохоронці. Вони перебувають на службі двадцять чотири на сім, аби врятувати якомога більше людей та зібрати якнайбільше доказів проти держави-агресора та всіх її злочинів, скоєних на українській землі. Тож, як пройшов минулий тиждень на Донеччині, розкажемо далі. Щодня на півночі регіону місто Сіверськ піддається хаотичним обстрілам російських військ. Зруйновані будинки та інфраструктура. Місцевим мешканцям доводиться цілодобово ховатися від снарядів у підвалах. Допомагають громадянам правоохоронці. Вони організовують безпечний виїзд, надають допомогу та роздають продукти харчування.
Попри всю небезпеку, поліцейські постійно надають гуманітарну допомогу громадянам, які перебувають у найбільш гарячих районах, та вивозять у безпечне місце тих, хто погодився врятувати своє життя. Людям важко залишити рідний дім, погоджуються на евакуацію одиниці.
Три месяца мы сидели в подвале. Пока, ну, было еще не так. А потом уже началось. И, и утром, и днем, ну, это круглые сутки было уже в это последнее время. И мы все бросили и едем до сестры. Нас приняли.
Для роз'яснення всієї небезпеки ситуації та моральної підтримки правоохоронці цілодобово на зв'язку з місцевими. За останні дні групи поліції провели інформаційну роботу з мешканцями, поадресно об'їжджали будинки, бомбосховища та підвали. Особлива увага приділялася багатодітним сім'ям та самотнім людям.
Кожного дня працюємо, щоб діти не слухали вибухи, хочеться, щоб ці малюки не відчули війну, та була здорова психіка.
Разом з представниками місцевої воєнної адміністрації та волонтерами поліцейські привезли гуманітарний вантаж та медикаменти до місцевої лікарні.
Поліцейські супроводили волонтерів з грузом гуманітарної допомоги. Це харчі, саме продуктові набори, питна вода, ліки. Розгружаємо, щоб мешканці Сіверська отримали хоч якусь допомогу. Та зараз поїдемо по людях, котрі виявили бажання евакуюватись в більш безпечні місця.
По приїзду правоохоронців за одною із вказаних адрес людей в підвалі не було, а саме будинок палав після ранкового обстрілу. Люди розповіли, що пережили важку ніч та ледве врятувалися.
Страшна ситуація. Сьогодні ночь була Варфоломеевская.
Сьогодні сильно, да?
Очень.
Сегодня вообще ад.
Три раза. Раз нич шифер сняло, второй раз хорошо сняло, а сегодня уже полностью квартиру на окна. Все, что там было, уже пошло. Ну, живого ничего нет.
На евакуацію у цьому дворі та домівках поряд погодилися близько десяти громадян, серед яких була мати двох дітей – немовля та хлопчика чотирьох років. Всі вони лишилися власних будинків. Зараз всі мешканці перебувають у безпеці.
Сіверськ е, постійно подається під, е, під артобстрілами, е, літаки з- скидають бомби. Но Сіверськ знаходиться під контролем України і Збройних сил України. Розмовляємо на те, що треба виїжджати. Жизнь е, одна, треба виїжджати.
Нагадуємо, що на Донеччині триває обов'язкова евакуація цивільних, щоб безкоштовно виїхати до безпечного регіону та врятувати свою родину від постійних обстрілів і холодів узимку, необхідно залишити заявку за телефоном, дістатися до місця збору, звідки буде безкоштовний підвіз до евакуаційного потягу у Покровську, сісти на безкоштовний потяг до Кропивницького, отримати одноразову грошову допомогу на станції Кропивницький або Олександрія, оселитися у Кіровоградській області – це безкоштовно. Зі свого боку влада надає такі соціальні гарантії, як безкоштовне житло та харчування, гуманітарна допомога, психологічна допомога, медична допомога тощо. Евакуація – це складно, але необхідно. Тільки вона врятує життя.
Поліція Донеччини розпочала операцію з порятунку дітей. Поліцейські докладають зусиль, аби зберегти життя малечі, забезпечити нормальні умови для проживання і можливість навчання. Поліція не тільки евакуює родини, але й спільно з Донецькою обласною військовою адміністрацією організовує поселення в безпечних регіонах України та за кордоном.
Під постійними бомбардуваннями у сирих підвалах без електрики, газу, води, доступу до медичної допомоги. Так зараз живуть діти Донеччини. У перспективі холодна зима без опалення. Через активну фазу бойових дій не всі школярі зможуть вчитися дистанційно.
Поліцейські докладають зусилля, аби зберегти життя малечі, забезпечити нормальні умови для проживання і можливість навчання дітей. Допомагають врятувати малечу ювенальні поліцейські. В ході операції правоохоронці обходять кожну оселю, де є діти. Мета – з'ясувати, скільки дітей і чому залишаються на Донеччині, скільки виїхали і хто розглядає можливість евакуації. У першу чергу це стосується багатодітних родин і сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах.
Деяких батьків доводиться вмовляти виїхати. Є випадки, коли один з них благає про порятунок, а інший не дозволяє евакуюватися, наражаючи власних дітей на смертельний ризик.
Правоохоронці евакуюватимуть дітей, якщо цього прагне хоча б один із батьків.
Категорична відмова обох батьків від евакуації фіксуватиметься, і в разі настання тяжких наслідків вони беруть відповідальність за життя дитини на себе.
З початку повномасштабної війни Росії проти України в регіоні загинули щонайменше сто п'ятдесят чотири дитини, сто дев'яносто вісім дістали поранення. Точні дані з Маріуполя та Волновахи невідомі. Наразі у населених пунктах безпосередньо біля ліній вогню залишаються мешкати понад чотириста сімдесят багатодітних родин, в яких виховуються тисяча шістсот сімдесят дві дитини. Найбільше у Торецьку та Великій Новосілці. Загалом на Донеччині зараз перебувають приблизно п'ятдесят дві тисячі дітей.
Поліція закликає у зв'язку з складною оперативною обстановкою всім евакуюватися до безпечних місць.
Співробітники поліції роз'яснюють батькам, що евакуація передбачає забезпечення житлом і надання всієї необхідної допомоги.
Така робота дає результати. Тільки за тиждень сто тридцять одна родина, в яких виховуються чотириста сімдесят сім дітей, виявили бажання евакуюватися.
У меня пять деточек, мы решили эвакуироваться, потому что дети боятся, даже когда самолеты летают. Было несколько прилетов, мы, дети пугаются, плачут.
Обстрелы каждый божий день. Для моих детей это очень опасно. И я их хочу вывезти.
За ініціативою ювенальних поліцейських в обласній військовій адміністрації створено гарячу телефонну лінію для допомоги в евакуації багатодітних сімей.
Працівники поліції разом з обласною військовою адміністрацією не лише надають допомогу в евакуації, а також допомагають з розселенням в більш безпечних регіонах України.
За перші три дні на лінію звернулися шістдесят дві родини, десять з них вже евакуйовано.
Номери гарячої лінії ви бачите на екрані. Звертайтеся.
Все буде добре, все буде Україна.
В Торецьку поліцейські викрили групу коригувальників російських авіаударів. Усі вони місцеві мешканці, адміністратори телеграм-чату. Жінка та двоє чоловіків передавали окупантам координати дислокації З С У та місць влучання снарядів.
Злочинну групу виявили оперативники кримінальної поліції Торецька спільно зі співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю Донецької області. В результаті масштабної роботи правоохоронці викрили весь ланцюг посібників окупантів, які збирали інформацію для ворога за допомогою месенджера Телеграм.
Було затримано групу осіб в кількості е, трьох мешканців е, міста Торецька, одна жінка та двоє чоловіків, які передавали ворогу е, п- е, інформацію про розташування наших військових, е, скидували координати і після е, враження е, цих об'єктів передавали е, свідчення, підтвердження про результати таких обстрілів.
Встановлено, що двадцятидев'ятирічна мешканка Торецька за грошову винагороду здобувала та передавала інформацію про розташування військових Збройних сил України. Геолокація відсилала головній адміністраторці телеграм-каналу, що мешкає на території Р Ф.
Як ви передавали інформацію?
Через личные сообщения, либо в админке группы «Перекличка».
Які ви об'єкти обирали?
Мною были переданы объекты: церковь, недостроенный банк и пятая школа.
Проте під вогнем опинялося й цивільне населення. Поліцейські зібрали докази, що зловмисниця причетна і до ударів по крамниці та житловим будинкам. Так, російською ракетою було повністю знищено оселю разом із трьома людьми. Серед загиблих – сімнадцятирічна випускниця.
Чому, знаючи про загибель родини з дитиною, все одно продовжували свою діяльність?
Мне было обещано, что мирные люди не пострадают, так же, как и военные, и будут прилеты рядом со зданиями, для того, чтобы в них не располагались вооруженные силы Украины.
В аналогічних діях викрито ще двох чоловіків, мешканців Торецька двадцяти п'яти і тридцяти двох років. Вони також перебували у цій групі та працювали на адміністраторку ворожого телеграм-каналу.
Э, Поначалу меня просили вообще э, ну, ука- указывать точное местоположение, на что я, ну, категорически отказался, потому что я, ну, никуда не ходил. А с окна, а с окна своего дома я фотографировал моменты прилета и отсылал э, этой девушке.
Як ви передавали інформацію?
Э, Поначалу я писал через аноним-бота, она мне скидывала, чтобы никто не знал, а потом э, я начал ей, ну, она мне сказала: скидывай мне всю информацию в личку, я буду от- э, передавать, ну, от себя.
Які об'єкти ви обрали?
Брошенные карьеры, э, девятиэтажка на Петровской горе и виноградники на Петровской горе за частным сектором.
Чоловіки працювали за грошову винагороду, однак коли почали гинути мирні мешканці, один з них замислився над припиненням роботи, але остаточно від неї не відмовився.
Чому, знаючи про загибель цивільних осіб, все одно продовжувала свою діяльність?
М, Когда, она- когда уже начала подходить именно уже, так сказать, э, вплотную ко мне, когда начала прилетать именно возле дома, начали гибнуть люди, я уже начал, ну, я контактировал, да, но я контактировал с ней намного меньше, я выходил с ней, может, раза два в неделю, и то она меня спрашивала, как обстановка, я писал, что все нормально, но подобных фотографий я уже старался ей меньше скидывать, либо, ну, чего долаживать я уже старался меньше.
Всі учасники групи свою провину визнали, їхню кураторку ідентифіковано.
Чому був обраний шлях підтримки ворога?
Я не могу ответить на этот вопрос.
Жоден із коригувальників так і не зізнався, чому вирішив працювати на окупантів.
Наразі зібрані матеріали і ці особи передані до Служби безпеки України для подальшого розслідування в рамках кримінального провадження.
На сьогодні одним із головних завдань поліції залишається виявлення ворожих Д Р Г, коригувальників та колаборантів.
Я хочу звернутися до всіх наших громадян, до всіх мешканців Донеччини і сказати, що якщо серед ваших знайомих є особи, які співпрацюють або можуть співпрацювати з ворогом, то негайно надавати інформацію до Національної поліції.
Не потрібно е, залишатись осторонь, тому що це наша е, сумісна біда, це наше сумісне завдання протистояти ворогу. Я хочу наголосити, що кожен громадянин, який співпрацює з окупантами, е, він не залишиться безкарним ані по закону, ані по совісті.
У Вугледарі, Мар'їнці, Красногорівці, Добропіллі та Мирнограді поліцейські розвезли мешканцям гуманітарну допомогу. Правоохоронці роздали продукти харчування самотнім людям похилого віку, багатодітним родинам та сім'ям, які через воєнне вторгнення Росії на територію України опинилися у скрутному становищі.
Ряди могил біля дитячих гойдалок, пристрої для збору дощової води, снаряди в асфальті біля під'їзду. Так живуть вугледарці. Виживати під російськими обстрілами місцевим жителям допомагає поліція. Правоохоронці разом із військовою адміністрацією доставляють найнеобхідніше – питну воду, продукти та ліки.
Привезли до міста Вугледар продукти харчування, воду, розвозимо по окремим територіям міста, які потребують цю допомогу. Роздаємо, фіксуємо, хто залишився, збираємо інформацію, що необхідно людям.
Мешканці розповіли, що через спеку збільшилися витрати води, врятував лише дощ. Люди встановили на будинку водовідловлювачі та збирають живильну вологу. Біля під'їздів влаштували польову кухню. Хтось склав вогнище з цеглин, хтось використовує мангал. Приготувати обід смертельно небезпечно, оскільки обстріли не стихають.
Сегодня бубухнули с четырех, пока тише. Ну, в общем, потише. По городу как-то, а тут вокруг, ой-ой-ой.
Евакуюватися громадяни відмовляються. Більшість із них – літні люди. Вони гинуть від ударів і хвороб, адже не мають доступу до медичної допомоги.
Життя та смерть у Вугледарі виглядають саме так. Біля церкви люди самі ховають своїх сусідів, родичів, друзів, які загинули в результаті обстрілів Російської Федерації. Тут почалось захоронення ще дванадцятого березня, і воно йде зараз. Остання найбільш свіжа могила датована дев'ятнадцятим нуль шостим дві тисячі двадцять другим.
Війна кардинально змінила повсякденне життя людей. Навіть у більш спокійних населених пунктах Донеччини громадяни зіткнулися з проблемою нестачі їжі. Хтось залишився без способу заробітку. Не вистачає простої людської підтримки. Поліцейські турбуються про тих, кому зараз найважче – літні люди та багатодітні родини.
Поліція постійно допомагає людям похилого віку, багатодітним сім'ям, а саме продуктами харчування, ліками, одягом, одягом багатодітним сім'ям, які потребують.
Допомагати мешканцям Мар'їнської громади, що живуть на лінії фронту, продовжує група поліції «Білий Янгол». Правоохоронці доставили в Красногорівку черговий гуманітарний вантаж, переданий військовою адміністрацією, волонтерами та Червоним Хрестом.
Поліцейські роздають гуманітарну допомогу, намагаються це зробити максимально безпечно. Для цього прикриваються автомобілями та будівлею, тому що людей дійсно багато і треба спостерігати за ситуацією навколо.
В обумовленому місці на рятівників вже чекали близько ста п'ятдесяти місцевих жителів, більшість пенсіонери та багатодітні родини. Одна з літніх жінок бере хліб і для своїх сіми сусідів, які не можуть дістатися пункту видачі допомоги. Вона майже не ходить, але має старий автомобіль і піклується про інших.
Ну, последняя неделя как прошла?
Ну, каждый день.
Сильно?
Сейчас вот выезжала, обстрелы были. И ночью, и днем. И днем бывает и два раза, и три раза.
Так виглядають цивільні будинки у Красногорівці. Ще близько двох тижнів тому тут жила родина, чоловік з дружиною. На жаль, обоє загинули, а залишилися лише руїни. Ось що залишає по собі руський мир.
Рашисти знищують не тільки домівки, але й врожай, підпалюють поля ракетами, щоб спровокувати голод.
Позаду мене можна побачити ракету, яка підпалила це поле, і тепер фермери не отримають урожай і, звісно, понесуть великі збитки, а люди не отримають хліб.
Змучені люди стали більш згуртованими і, попри свою біду, наказують поліцейським берегти себе.
У нас сформований колектив, і війна вже йде не перший день. Постійно несли службу в бойових діях.
У Білецькому, селах Світле та Шевченкове правоохоронці разом з представниками соціального захисту населення поадресно розвезли п'ятдесят п'ять гуманітарних наборів мешканцям.
Незважаючи на складний е, час для країни, поліція всебічно допомагає населенню. Наш наряд на сьогодні в- займався допомогою в розвезенні гуманітарної допомоги особам похилого віку, які залишились е, е, наодинці без е, родичів.
Поліцейські піклуються про тих, кому зараз найважче, та розвозять продукти харчування самотнім людям, багатодітним родинам і сім'ям, які через воєнне вторгнення Росії на територію України опинилися у скрутному становищі.
Аби тільки мир, хлопці, був, і нам, і вам, і здоров'я больше.
Обов'язково буде мир.
И больше ничего я вам не желаю. Здоровья, мира и благополучия.
Так и будет.
И терпения. А мы за вас будем держаться, как за
Дякую вам.
Поадресно правоохоронці розвезли гуманітарну допомогу мешканцям Мирнограду. Один з продуктових наборів отримала мати двох дітей з інвалідністю. Поліцейські знають про скрутну ситуацію в родині та завжди надають допомогу, яку вони потребують.
В такой трудный момент. Говорю большое спасибо за помощь. Никогда мне никогда мне не отказывают в помощи. Знают, что у меня есть двое детей-инвалидов. Всегда защищают везде.
Також в місті залишається багато самотніх літніх людей, які навіть не можуть самостійно переміщуватися далі свого будинку. Про них турбуються правоохоронці, розвозять їжу та пропонують евакуюватися до більш спокійних регіонів.
Мои дорогие, мои умнички. Идите сюда. Давай, иди, мои, мои, давай. Давай.
Дай вам Бог здоровья, дай вам это.
І вам здоров'я. Може, евакуа... евакуацію вам потрібно?
Нет, я не хочу никуда. восемьдесят четыре года, ребята. Уже куда там?
На жаль, громадяни відмовляються покинути свої домівки. Попри все, поліцейські радять виїхати до більш безпечних місць. Причини відмови можуть бути різними, проте зараз треба подумати за своє життя та здоров'я.
Все, все буде добре, все.
Спасибо, сыночек.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про тих, хто поруч. Правоохоронці залишаються на варті вашої безпеки. Разом до перемоги.